Гурток «Кмітливий англійський», керівник гуртка Мельніченко Юлія Володимирівна. Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – присвійний відмінок іменників. Присвійний відмінок іменників виражає належність особі або особам якого-небудь предмета або предметів. Це може бути також і особа. Утворюється за допомогою апострофа S. Спочатку ми пишемо іменник, якому належить, додаємо апостроф S і потім іменник, який належить. Наприклад, My friend's sister is a little girl. Сестра мого товариша – маленька дівчинка. При перекладі спочатку ми називаємо, який предмет належить, а потім кому належить. Сестра, сестра мого товариша. Далі. The quail's tail is long. Хвіст білки довгий. Спочатку що, потім кому належить. Якщо у нас іменник, якому належить, стоїть у множині і має закінчення «s», то у присвійному відмінку ми ставимо тільки апостроф. Наприклад, The girls' dolls are nice. Ляльки дівчаток гарні. Але якщо іменник, якому належить, утворюється за допомогою суфікса, як у даному прикладі у нас child, a child – дитина, children – діти, і немає у множині закінчення s, то у присвійному відмінку ми також додаємо апостроф s за всіма правилами. The children's books are good. Книги дітей хороші. За темою ми розглянемо 18-й текст книжки Скульте. Ознайомимося зі словами. 18, 18. Polly – ім'я дівчинки. A quail – перепілка. Tame – ручний. Jimmy – ім'я хлопчика. An eagle – орел. A beak – дзьоб. Sharp – гострий. A cock – півень. A leg – нога. A tail – хвіст. A claw – кіготь. A ring – кільце. A coat – пальто або піджак. Gold – золотий. Brown – коричневий. A toy – іграшка. Дякую. Далі у другій частині ми продовжимо наш урок.